Як змусити панків, металістів і навіть вашу бабусю платити преміум за звичайну воду? І на цьому збудувати імперію вартістю один і чотири мільярда доларів. Це історія про те, як одна найтупіша ідея може зламати правила у будь-якій індустрії, включно з вашою. До кінця цього відео ви отримаєте три головні інструменти від засновника Liquid Death, щоб перетворити ненависть на прибуток, а найнудніший продукт у світі на справжній культ. Уявіть собі відділ з водою у будь-якому супермаркеті до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це море синіх та зелених етикеток. Усі вони кричать одне і те саме: чистота, здоров'я, природа. На пляшках видніються бездоганні гірські вершини, кришталеві джерела та ідеальні краплі роси. Бренди на кшталт Evian та Fiji продавали нам не воду, а екзотичну мрію про швейцарські Альпи чи далекі острови. Їхні слогани – це набір кліше з тренінгу особистісного росту. Відроди свій шлях, плекай свою душу, живи своє тіло. Це був світ, де маркетинг боявся ризику. Головним правилом було нікого не образити і бути максимально стерильним, як в операційній. Противником у цій історії був не конкретний бренд. Противником була сама система, задушлива, корпоративна культура, яка вбивала будь-яку сміливу ідею. Система, де всі грали безпечно, побоялися втратити роботу. І у цьому королівстві нудьги з'являється герой, який ненавидів його всією душею. Його звали Майк Чезаріо, панк-музикант, який грав у метал-гуртах, але заробляв на життя, працюючи креативним директором рекламних агенцій. Він створював кампанії для гігантів, але його найкращі, найзухваліші ідеї постійно розбивалися об стіну корпоративного страху. Він бачив, що весь фан, вся енергія та гумор у маркетингу діставалися шкідливим продуктам – енергетикам, алкоголю, фастфуду. А здорові товари були приречені бути тихими та відповідальними. Майк відчував цю несправедливість. Він знав, що може зробити краще, що розважальний маркетинг може продавати і корисні речі. Але система не давала йому шансу. І тоді він зрозумів, єдиний спосіб робити великий маркетинг, який я вважаю правильним, це створити власний бренд і зробити все самому. Він просто ще не знав, яким саме буде цей бренд. Ключовий момент стався на музичному фестивалі Warped Tour. За лаштунками Майк помітив дивну річ. Музиканти на сцені пили з банок Monster Energy. Це виглядало круто, сучасно та відповідало їхньому іміджу. І головне, задовольняло спонсора. Але потім він дізнався секрет. Усередині цих банок була звичайна вода. Це було прозріння. Музиканти хотіли пити воду, але не хотіли виглядати як адепти здорового способу життя з пляшкою Евіан. Їм потрібен був соціальний щит, продукт, який дозволяв би їм залишатися здоровими, не зраджуючи своєму бунтарському образу. І Майк побачив величезну діру на ринку. Він поставив собі питання, чому ніхто не продає воду так, як це робить Monster Energy. Так народилася, за його ж словами, найтупіша можлива ідея. Вода у високих алюмінієвих банках, схожих на пивні, з черепом на етикетці та назвою Liquid Death, тобто рідка смерть. Отже, у нашого героя є ідея, яку всі називають тупою. У нього немає грошей, і немає продукту, і немає навіть інвесторів для запуску виробництва, бо для цього потрібно було як мінімум двісті тисяч доларів. Як йому зробити так, щоб увесь світ повірив, що вода в банці з малюнком черепа – це геніально? Саме для цього він зробив один із найбільш геніальних блефів в історії маркетингу. Замість того, щоб шукати гроші, Майк вирішив спочатку довести, що на його ідею є попит. Він витратив усього півтори тисячі доларів на зйомку короткого рекламного ролику. Продукту ще не існувало. У відео знялася його дружина, а банка Liquid Death була просто три де-моделлю, яку він створив на своєму комп'ютері. Потім він вклав ще близько трьох тисяч доларів у рекламу цього відео на Facebook. Результат перевершив усі очікування. За кілька місяців ролик зібрав понад три мільйони переглядів. Сторінка Liquid Death у Facebook набрала сто тисяч підписників, більше ніж у гіганта Аквафіна на той час. Але найголовніше, Майку почали писати дистриб'ютори та власники магазинів мережі севен елевен з питанням, як нам замовити ваш продукт. Вони хотіли продавати те, чого ще не існувало. Саме з цими результатами Майк прийшов до інвесторів та дуже легко отримав перші один і шість мільйона доларів інвестувань. Отримавши гроші, Liquid Death почали війну з нудьгою. Їхня зброя – це контент, який неможливо ігнорувати. По-перше, вони перетворили ненависть на паливо. Коли в інтернеті з'явилися сотні коментарів у стилі «це найгірша вода, яку я купував», вони не стали їх видаляти. Вони зібрали найкращі з них і записали heavy metal альбом під назвою Greatest Hates – найбільше хейту. Це геніальний хід. Він обезброює критики, показує впевненість бренду і шалено подобається фанатам. Ця стратегія конвертації хейту в хайп – це чисто політтехнологія, яку використовують не тільки бренди. Насправді є цілі лідери, які будують свою кар'єру над тим, чи їх ненавидить стара система, і за рахунок цього отримують вісімдесят п'ять відсотків підтримки народу. Про те, як ця стратегія працює в масштабах цілої країни, я зняв окремий розбір про президента Сальвадора Наїба Букеле.
Дивіться, щоб побачити, як саме він перетворив хейт на абсолютну владу. По-друге, Liquid Death – майстри епатажу та дефіциту. Вони випустили лімітовану серію з ста скейтбордів, у фарбу яких додали справжню кров легендарного скейтера Тоні Гоука. Ціна п'ятсот доларів за дошку. Їх розкупили за двадцять хвилин. Це створило неймовірний розголос і показало, що Liquid Death – це не просто вода, а культурний артефакт. По-третє, вони підривають очікування. У своїй рекламі для Супербоулу вони показали дітей на вечірці, які шотгантять банки Liquid Death, імітуючи розпиття пива. Це викликало хвилю обурення, яка миттєво змінилася на сміх, коли глядачі зрозуміли, що це просто вода. Вони грають на межі, і це змушує людей говорити про них. Але найглибша причина успіху Liquid Death – це те, що вони вирішили реальну соціальну проблему. У світі, де на вечірках чи на барах на тебе дивно дивляться, якщо ти не п'єш алкоголь, банка Liquid Death стала справжнім соціальним щитом. Це підтверджують сотні відгуків звичайних людей. На Reddit один користувач пише: справжня причина появи цих банок, щоб ти виглядав так, ніби п'єш щось круте, і п'яні друзі не доставали тебе питаннями, чому ти такий нудний. Інший додає: вона виглядає як алкоголь, тому ти можеш пити воду і не відчувати себе приниженим за те, що не п'єш на вечірці. Liquid Death дали інструмент людям з руху Sober Curious, тверезво цікавий, та тим, хто хоче не просто пити, але хоче почуватися частиною компанії. Вони продають не воду, вони продають соціальний комфорт, і це набагато цінніше. Окей, вони завоювали серця бунтарів та трезвенників. Продажі злетіли з кількох мільйонів до сотень мільйонів доларів. Але як перетворити фанатів на армію, яка буде платити вам за те, щоб бути вашою ж ходячою рекламою? Liquid Death уклали угоду з дияволом. І це спрацювало. Вони створили програму лояльності, але назвали її Country Club. Щоб приєднатися, потрібно не просто зареєструватися, потрібно продати свою душу. І це не жарт. Ви підписуєте жартівливий, але юридично оформлений контракт на продаж своєї безсмертної душі. Що ви отримаєте натомість? Не знижки. Ви отримаєте доступ до закритого та ексклюзивного клубу, а також до спеціального мерчу, який ніколи не продається звичайним людям, до запрошень на таємні вечірки та віп-зони на фестивалі. Це геніально змінює правила гри. Мерч для них – це величезний центр прибутку. У дві тисячі двадцять першому році вони продали мерчу на три мільйони доларів. Більше п'ятдесят відсотків людей, які купують воду на їхньому сайті, додають у кошик футболку кепку або навіть міні-холодильник за п'ятсот доларів. Їхній одяг виглядає як мерч рок-гурту, а не реклама води. І в результаті фанати самі платять компанії за право її рекламувати. Вони перетворили клієнтів на армію амбасадорів, яка сама і фінансує власне існування. Це ідеальна бізнес-модель, збудована на почутті приналежності до елітного, закритого племені. Із цієї історії можна винести три конкретні інструменти, які ви можете застосувати у своєму бізнесі чи проєкті вже завтра. Інструмент перший – це тест найтупішої ідеї. Запитайте себе, яка найтупіша, найабсурдніша ідея існує в моїй галузі? Що всі вважають смішним або неможливим? Майк Чезаріо зрозумів, що геніальність часто ховається там, де здоровий глузд радить не шукати. У цих тупих ідеях немає конкуренції. Знайдіть таку ідею і серйозно її проаналізуйте. Можливо, саме там буде ваш мільярд. Другий інструмент – це відеовалідація ем ві пі. Не поспішайте створювати продукт. Спочатку перевірте попит. Ось покроковий план від Liquid Death. Створіть простий візуальний концепт вашого продукту чи послуги. Це може бути три де-модель, гарний макет чи навіть просто презентація. Витратіть невеликий бюджет, наприклад, як Liquid Death зробили це на півтори тисячі доларів, на створення короткого або розважального відео, яке пояснює суть продукту. Запустіть таргетовану рекламу на вашу ідеальну потенційну цільову аудиторію. І тут вашою метою буде не продажі, а збір даних. Чи пишуть вам потенційні клієнти, де це купити? Чи звертають на це увагу можливі партнери? Ці дані будуть набагато цінніші за будь-який бізнес-план. І останній, третій інструмент – це конвертер хейт-в-хайп. Коли вас починають хейтити, вітаю, ви на правильному шляху. Ненависть – це сильна емоційна реакція, а найгірше для бренду – це байдужість. Не ігноруйте хейтерів, зробіть їх частиною свого шоу, перетворіть їхні коментарі на контент, як це зробила Liquid Death зі своїми альбомом Greatest Hates. Це показує вашу силу, тішить ваших прихильників і повністю обеззброює критиків. Успіх Liquid Death доводить фундаментальну істину сучасного бізнесу. Вони не компанія з продажу води, вони розважальна компанія, головний продукт якої це сміливий, бунтарський, веселий контент. А вода – це просто їхній мерч. У світі, де всі продукти стають однаковими, єдиний справжній диференціатор – це історія, яку ви розповідаєте. Перемагає не найкращий продукт, а найкращий бренд. Liquid Death не продають воду. Вони продають квиток у свій клуб, у свій світ.
А вода – це просто сувенір, який ви забираєте з собою. А тепер питання до вас. Liquid Death – це не єдиний приклад. Який ще бренд чи продукт ви бачили, що використовує таку ж найтупішу ідею і перемагає? Напишіть у коментарях. Мені цікаво, які ще приклади помітили ви. І, звичайно, підписуйтесь на канал, тому що він для тих, хто хоче не просто знати, а розуміти стратегію. Дякую, що ви тут.